Всім привіт! Трамп докерувався та загрався у політику. Маск наносить удар у відповідь. Ілон Маск подав документи на створення партії Америка під назвою Америка. Так що Ілон Маск робить Америку. Ні, не великою, а просто Америку, партію, яка буде конкурувати з партією Дональда Трампа. От так тобі, Дональд Трамп. Як тобі таке, Дональде? Ілон Маск вже повністю перетворився на головного внутрішнього ворога Дональда Трампа. Так їм і треба. А я нагадаю, що в Ілона Маска під контролем Twitter, зараз мережа X. Це найпотужніша зброя проти популіста Трампа. Популіст буде змагатися з популістом. Я навіть не знаю, за кого вболівати, за кого ви вболіваєте. Ну що, Дональд Трамп, треба вже просто депортувати, напевно, Ілона Маска назад до Африки, як ти й казав. Так, у Трампа з'явився план, як позбутися Маска легко, просто його депортувати нафіг з Америки у Південну Африку, а перед цим посадити його в тюрму з крокодилами. Ні, це не жарт, Трамп таку тюрму зробив. Нагадаю, подивіться попереднє відео. Новина друга. Путін не приїхав на саміт своєї улюбленої організації БРІКС. Туди також не приїхав Китай. Путін не приїхав по причині того, що його там просто могли заарештувати. Президент Бразилії, де відбувався саміт, не гарантував Путіну жодної безпеки. А я нагадаю, що на Путіна видали ордер на арешт Міжнародний кримінальний суд. І маленька новина гарна на завершення. Це аеропорти Росії. Вони втомились і вони стоять. Вони не приймають рейси, тому що йде атака безпілотників українських. Світ на межі, я коментую, ви підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі. Далі буде цікавіше.